Всім привіт! Сьогодні знімлю відео по старінню деревини, або ще, як кажуть, брашировка. Покажу дуже два легких способи, з якими впорається любий, який не вимагає дуже великих навиків і якогось такого інструменту, якого немає в будь-якому домогосподарстві. Так, перший спосіб у нас, де потрібно ось такий балончик з такою горілкою і ось така щітка по металу. Другий спосіб, це нам потрібна буде болгарка, бажано з регулюванням обертів, і ось такий круг для зачистки металу. Покажу вам на ось таких двох заготовках. Зразу скажу вам, що для старіння деревини підходить тільки м'яка порода, сосна, смерека, ялина і тому подібні м'які породи. Дуб дуже тяжко вам буде старити. Тому не переключайтесь, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте лайки. Зараз вам покажу наглядно, як це легко і просто робиться. Так, ось перший спосіб старіння деревини. Беремо балончик з горілочкою такою, беремо доску і випалюємо повністю, щоб було однотонний чорний колір. Ось випалили, не жаліючи дерево, випалюємо. Далі беремо щіточку, обична щіточка по металу, і щищаємо вигорівши м'які волокна.
І ось такий красивий, чудовий результат ми маємо. Одноманітний тон. Плюс ми зчистили м'які ткані деревини, і така у нас рельєфна структура получилася дерева красива. Цей спосіб підходить тільки, якщо ви будете в темних тонах покривати в подальшому деревину. Такий спосіб підходить дуже хорошо для вулиці. Робити в такому стилі бесідки, альтанки, лавочки, качелі і тому подібне. Тому що ми випалюємо м'які ткані, волокна, тобто, і в нас не так вбирає вологу дерево, і не так його буде викручувати, і довговічніше воно буде служити. Це ось такий спосіб. Зараз я покажу другий спосіб. Другий спосіб у нас теж не дуже сложний. Другий спосіб більш такий трудоємкіший, так як сосна чи ялина, вони структура волокон міняється в багатьох місцях, тому якщо ось отаке виходить, тобто задири вже, то це треба міняти іншим боком, щоб ось ці волокна притягувалися і не було такого ворсу. Ось.
Ну, в даний спосіб, він, якщо вам потрібно в світлих тонах дерева, то даний спосіб вам більше підійде. Но він більш такий трудоємкіший. І плюс він дає більшу таку більш ярко виражену структуру дерева, чим випалювання. Тобто це вже вибирати вам під що і ви плануєте, яким кольором покривати. Це в першу чергу. В другу чергу, в якому стилі ви будете робити. Тобто воно що так красиво, що так красиво. Ну, такий спосіб болгаркою підходить для світліших кольорів, а такий підходить для більш темних. Ну, як на мене, отакий спосіб самий легкий, простіший, малозатратніший і плюс такий колір підходящий, як стара деревина. Це вибирати вже вам. Так що ось такі легкі способи брашировки деревини. Підписуйтесь на мій канал. Наступне відео я буду робити двері повністю під старину. Розглянемо, як я буду їх робити, як буду старити і як буду я їх збирати і склеювати. Це дякую, хто підписався на мій канал. Коментуйте і ставте лайки. До побачення.